При швидкості руху до десяти кілометрів на годину ДІМ здатний виявляти міни на глибині до двадцяти п'яти сантиметрів у смузі шириною два метри двадцять сантиметрів. Екіпаж машини – дві людини, водій та оператор. Але на час роботи міношукача до екіпажу додатково включаються чотири сапери з ручними міношукачами та щупами. На відміну від базового автомобіля, у саперного до приводу зчеплення та приводу гальм додатково приєднані пневмокамери та компресор. У задній частині автомобіля встановлений бак для трасувальної рідини. Після переведення пошукового елемента в бойове положення та включення електроживлення за командою оператора, що сидить на правому сидінні, водій починає рух. Оператор за допомогою свого керма забезпечує правильне положення пошукового елемента щодо проїжджої частини, тобто підрулює колеса, що розташовані на рамі міношукача. При цьому оператор відкриває електромагнітні крани.